В якому віці розпочався ваш творчий шлях та як це розпочалося?
Творчий шлях мій почався з трьох років, тому що мої батьки також співають і мають дуже велику е, таку, знаєте, музикальну сім'ю. У нас і тато, і мама, і брат, е, всі в- до музики мають якусь е, свою фішку. Тато грає на всіх інструментах, так як і я граю на всіх інструментах, так само Юра, мама у нас співає. Тому музикальну творчість я почав, можна сказати, з трьох років. Але вже більш е, таку, скажімо, м, н- настоящу, вже вона почалася десь три роки назад, коли я вже почав записувати свої треки, а не писати. Я працюю на студії звукозапису. А зараз почав вже робити свій творчий шлях.
А ви є автором пісень. А розкажіть, будь ласка, з ким із відомих виконавців ви співпрацювали, з ким продовжуєте? Якщо це були із Запорєбріка, чи як ви розсталися?
Ми про зараз про них зовсім не говоримо, тому що у нас дуже багато файних, мощних артистів, про яких можна говорити. Це такі є, як Михайло Грицкан, Таня Дяченко, Павло Зібров, Олександр Яременко, Аля Дюйм, е, всі, всі ми, Іван Никитюк, всі е, українські співаки.
А з ким би із світових зірок хотілося би дует зробити?
Світових, напевно, з Металікою. Я більш роковий е, персонаж, тому б хотілося, напевно, б з Металікою. До якої, до, і пісню, б, до якої б я зробив би музику і аранжування.
Запросите.
Обов'язково.
А скажіть, будь ласка, як на вас особисто, на вашу творчість вплинув початок повномасштабного вторгнення? Що змінилось, що вдалося переосмислити?
Ну, з самого початку ця музика прос- просто стала. Ніхто нічого не робив, не було ніякого натхнення, не було ніякого бажання. А потім якось е, ця вся ситуація надихнула мене на пісню, яка називається «Поговоримо з тобою». Написав я її для с- е, військових людей, які там і не можуть е, побачити своїх рідних, але можуть з ними поговорити по телефону або в якихось других там баченнях. Тому е, зараз тільки одну пісню, яку я написав під час цієї війни, це «Поговоримо з тобою». Скажімо так, дуже тяжко пишеться, але зараз ми все-таки будемо музику розвивати і підтримувати наших З С У, тому що без музики е, також тяжко.
А, Добре, ну і побажання якесь позитивне читачам Кременчуцької газети. В що ви вірите, в що нам вірите?
Я бажаю нам всім перемоги, бажаю нам мирного неба. Хочу, щоб всі захисники повернулися додому, до своїх рідних, і ми жили просто в нашій ненькій красуні Україні.
Співала разом з Металікою.
Металіка співала разом з нами.
Супер, дякуємо вам.
Всього найкращого.